Колеги, доброго дня. Розпочинаємо наше засідання комісії. Порядок денний на сьогодні про затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та надзвичайних ситуацій. Переходимо, ви, думаю, ви читаєте наш порядок денний, ознайомилися вже. І тому переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від 06 травня 2022 року про програму цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на території Лозуватської сільської ради на 22-25 роки з урахуванням змін. Так. Дивіться, що по цьому питанню у нас затвердити обсяг фінансування на виконання цих заходів по програмі цивільного захисту у сумі на 1 мільйон 880 тисяч 400 гривень та внести зміни до рішення Лозуватської сільської ради від 06-го, от, а саме паспорт програми затвердити, внести зміни і фінансовому управлінню забезпечити фінансування заходів. Хто бажає, можете ви ще тут більш докладніше це продивитися. Є у вас питання?
Ні.
Немає, так? Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від 30 вересня 2022 року про затвердження програми енергозабезпечення та енергоефективності Лозуватської сільської ради на 22-25 роки з урахуванням внесених змін.
Які там зміни були?
Так, дивіться, зараз ми затвердити на 25 рік загальний обсяг фінансування заходів програми енергозбереження та енергоефективності Лозуватської сільської ради. Дивіться, на 22-25 роки у сумі 760 тисяч гривень. Друге, внести зміни до рішення сільської ради цього проекту 30.09.22 року про затвердження програми та енергозбереження на 22-25 роки вносяться зміни, а саме викласти в новій редакції Паспорт програми енергозбереження та енергоефективності Лозуватської сільської ради. Так, і внести зміни в додаток до рішення про план заходів енергозбереження та енергоефективності Лозуватської сільської ради на 22-25 роки. Ну, оці кошти, да, ви зрозуміли? І фінансове управлінню Лозуватської сільської ради забезпечити фінансування заходів по програмі згідно з додатком 2. Контроль взяти на постійна комісія у нас із планування фінансів та бюджету, на постійну комісію це винесено. Так, а тепер за ці два питання, що я вас ознакомили, нам потрібно проголосувати. Так, про програму цивільного захисту прошу проголосувати. Панченко, я за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко. Так, за. Ставимо. Так, і по другому внести зміни до затвердженої програми енергозбереження та енергоефективності Лозуватської сільської ради на 22-25 рік. Також прошу вас проголосувати. Панченко за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко Микола Іванович за. Так. І що в нас тут іще іде? Ознайомитися з планом. Я думаю, що ви зараз індивідуально про це продивитеся, прочитаєте, які питання ви підготуєте там, може задасте потім на самій сесії, так?
Да, да.
Як ви думаєте, на цьому закінчимо вже засідання?
Да.
Все, засідання закінчено.